Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами продовжуємо піднімати 50 тисяч кубків за 90 днів. Хто не дивився попередні частини по цьому проекту, обов'язково подивіться, а потім переходіть до перегляду цього відео. Ну а якщо дивилися, то рекомендую на це відео зразу поставити лайк і підписатися на цей канал, оскільки на подібні відео я трачу дуже багато часу і мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Плюс зараз почалося знову відключення світла, тому цей проект стало в декілька разів важче знімати. Ну і звісно, до всього додається ще моє власне бажання, яке майже завжди є, оскільки ви набираєте непоганий актив. Продовжуйте в тому ж дусі, ну а я буду починати. Приємного вам перегляду. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. І так, почнемо ми відео з того, що я дам всі коменти з кодовим словом «Мегаскарбничка». Хто не знає, про що я говорю, то ви не дивилися попередню частину, обов'язково подивіться про 5, ні, про 6 тисяч кубків ось. І там я казав, що я додам 3 перші коменти, можливо, навіть всі коменти, де буде присутнє слово «скарбничка». І так, я додам всі коменти, зараз ви бачите в себе їх на екранах. Ці люди впали в відос, наступне кодове слово буде в цьому відео, і там я вже додам 3 перших коменти. Тому пишіть, дивіться відос до кінця, без перемоток. Ну а я буду починати. Так, ну тут, в принципі, все як завжди, по класиці починаємо ми з пушу кубків, як минулі відео, так і, скоріш всього, будуть майбутні. Ось, вирішили ми спочатку підняти кольта на 500 плюс кубків, щоб залутати майстерність, а іменно 100 очків сили, які нам дуже і дуже потрібні. І ось ми підняли майстерність на друге срібло, як я і хотів. Також відкрили епічний стардроп, звідки нічого нормального не випало. Ну і зрідко випали очки сили, в принципі, приємно. Получили плюс перших 80 кубків і на аккаунті вже 6080 кубків. Початок ми зробили, положили, не знаю, як це сказати навіть. Ось, ну і пішли ще зіграли одну бонусну карточку. Далі, в принципі, полетіли апати Ель Прімо. Перс хороший, і я не знаю, чому він в мене ще досі не був на 500 кубках. Хоча він зараз в мене по силі саме сильніший, а іменно сьомої сили. Ось. Ну і це, до речі, вже в нас за восьмий, по суті, день і дев'ятий початок. Якось так. Тому що вже не йде за один день 1000 кубків, оскільки почалося відключення світла. І це велика-велика проблема для цього проекту, я не знаю. Я боюся, що це може вбити банально проект, тому що, ну, що таке апатися, типу, цілий день, і що таке апатися там, не знаю, годин 8, можливо 6. Тому що зараз мені на 8 годин переважно пропадає світло. І це велика проблема, це дуже велика проблема. Та й мало того, вони не завжди включають його скоріше, пізніше. І переважно іменно через це відео так сильно зараз запізнюється. Тож залишалася в нас одна каточка до Ель Прімо на 20 ранг, і вони вирішили вийти в меню. Це теж такий нюанс був. Ось, ну, апалися ми далі, оскільки мені потрібно було апнути майстерність і не хватило, як ви думаєте, чого? Правильно, одного жетончика, щоб отримати друге срібло. Ну, ми його доапали, виходимо в меню, плюс ще 47 кубків, і на аккаунті вже цілих 6300 кубків. Що я вважаю дуже навіть непогано, також залутали ми з вами 100 очків сили бонусних, і вже полегенько у нас пропадає проблема з очками сили.
Но все одно вона ще досі присутня. Получаємо плюс 25 очків сили, також лутаємо 300 кредитів. І що ви думаєте, правильно, на макс нам не хватило 109 кредитів, по суті, соточку я зараз лутаю з Brawl Pass, но все одно 9 кредитів я не маю звідки получити. А наступні кредити аж на 16 левелі, і їх получу я не скоро. Ось, буду надіятися, що випаде не з Brawl Pass, зі стардропу. Ну, щось віриться слабо, мені на кредити взагалі не щастить зі стардропів. Я їх не то, що на основі мало вибиваю, хоча там і всі бравлери є. Я їх маю. Вони мені майже взагалі не падають, то есть, взагалі. І це проблема, це велика проблема. Тому що, ну, було би прикольно, якби, не знаю, з міфіка випали кредити. Хоча мені здається, що це так випадає тільки коли в тебе всі бравлери на аккаунті. Ну, коротше, не знаю. Залутали ми ще один стардроп, бо підняли 6400 кубків. Ось далі ми апали Шеллі на 20 ранг. Тоже перс хороший, вона не була піднята на 20 просто тому, що карти в бравлболі були більш відкриті. А тут вона попалася топова карта, на яку я спочатку бомбив, іменно для ближників, і ми спокійно на ній піднімалися. Получили ще плюс 26 кубків, на Шеллі 508 кубків, ну і 100 очків сили бонусних ми лутаємо. Це, по суті, якщо я не помиляюся, третя сила, по-моєму, на бравлера. Спокійно, або... Ні, четверта 80 коштує, так. Скоріше всього, це спокійно третя сила на бравлері. Ну, все одно приємно. Також залутали з вами пінчик за восьмий день, такий свій подарунок, ну, нехай буде, нехай буде. Далі ми вирішили піднімати Тару. На Тарі я чомусь грати взагалі не хотів, якогось бажання не було, та й, в принципі, ну, мені здається, все залежить від прокачки. Ось, на дев'ятій Тарі я граю, я кайфую. Це, ну, мені цей бравлер, в принципі, подобається. Ну, коли вона така слабенька п'ятої сили, коли ти фактично не наносиш урону, це жесть. Я наношу 1200 чи 1400, щось таке, ну, коротше, це прям дуже мало. Це прям дуже мало, як для ближника. Я не знаю, чи вона танк, але мені здається, що так. Ось, ну я апалися, в принципі, з такою тімою. До речі, я не сказав, кому я дякую за допомогу з цим відосом. Я апаю Боді, я апаю Андрію Спідран, я апаю Firefox і ще там кому можна подякувати. Ну і не знаю, якщо ще якихось пацанів забув, то сорі. Вроді би ті пацани тільки мені допомагали, бо я стараюся, в принципі, то інших і не брати. А, і Дімончик ще допомагав також. Ну, а з основного ми апаємося іменно з цими пацанами. Вони добре грають, у них хороша прокачка на аккаунтах, і вони мають багато часу. Ось, тому з ними мені підніматися саме вигідне. Ось тут ми сливаємо, вирішив вийти в меню. На тарі вже 400 кубків було. Ось, но слив, як ви розумієте, це все одно, якби там не було, а чуть портить настрій, оскільки ви менше кубків лутаєте. Виходимо знову в меню, плюс 40 кубків на аккаунті вже 6729. Сорі, якщо відстає звук від відео чуть-чуть. Ось, ну і доапаємо потроху Тару на 20 ранг. І я не знаю, чому в різних бравлерів по-різному апається майстерність. Ось, залишається один кубок на Тарі, і ми з вами підняли 500 кубків.
Ось. Ще плюс 68 кубків і залишається буквально 205 кубків, і в нас буде вже 7 тисяч на аккаунті. І це за 9 днів. Я рахую, це дуже і дуже непогано. Також, до речі, на аккаунті вже цілих 3000 очків сили, там около 15 тисяч монет, що дуже дуже круто. Ось, ну і полегенько лутаємо нагороди з дороги слави. Ось. Ну і каточки, чесно, дуже прикольні. Тобто мені подобається, як ми граємо. Єдине, що тут ми прийшлося змінити тіму, залишився, по-моєму, Бодік і Дімон. Ось, і з ними було, чесно кажучи, важкувато. Ну та й, в принципі, сам Тік не підходив під цю карту в Бравбол. Ось, і прийшлося апати тими, кого я мав. Я не хотів чіпати персів, які на першому рангу, тобто взагалі, які я ще не піднімав. Ось, тому ми мордувалися ось так. Потім, коротше, мене бомбило, і я пішов собі просто в шедешечку розносити на Шеллі. І такий кайф, реально, коли ти граєш сильніше, чим противники. Ось, серйозно, я так кайфував на ній, це просто капець. Не знаю, я всім рекомендую робити час такий релакс. Я, звісно, не бомбив на рандомів, тому що в мене нормальні тімейти, але все одно, знаєте, чуть тріо піднадоїло. Я не знаю, я чекаю, коли буде новий чемпіонат. З чемпіонату можна отримати багато прикольних нагород, а іменно, ну, там 15 стардропів, come on, всі там і переважно дуже везучі. Так, я там подивився, наскільки добре записалося, чуть так, звук відстає в деяких моментах від відео, за це вибачайте. Ось, просто переозвучити мені вже впадло, я там 7 хвилин озвучив і якось. Я обрізав наскільки зміг, тобто, щоб вам було краще дивитися. Но не всі моменти вийшло пофіксити, бо де-не-де я не робив сильних пауз. Тобто я вирізав іменно моменти, коли там видихав чи робив паузу. Ну і в принципі, до речі, то каточки не були важкі, тобто вже би здавалося 500+, але все одно. Грав я прям з кайфу. Тут, правда, з Мортісом був небезпечний момент, але я встиг ультанути. Я знаю, Мортіси взагалі зараз якісь дикі, тобто сам по собі перс ніби не сильний, але спокійно болів виносить. Я не розумію як, ну таке є. Таке є. Я не знаю, дуже класно апатися з командою в тріо. Тобто я всім рекомендую, серйозно. Без команди ви, по-перше, вам рандомів дають геніальних, на яких тільки то і бомбить. Бо, як правило, вони нормально не грають. Ну, а все-таки, знаєте, зібрана тіма, якийсь нормальний пік, ще якщо у тебе якісь є нормальні друзі, то есть, які добре грають, а не бігають за вами, і там, не знаю, до тебе за Ель Прімо накидають Шеллі з гаджета. Ну, то есть, якщо нормально зібрана тіма, класно грати, серйозно. І з такими темпами, мені здається, навіть 30-й підняти можна, тобто просто брати сильних пацанів, скоріш всього, я так і буду робити. Ну, є і ось такі обідні моменти, коли тебе просто в кінці сливає Дінамайк. І от би здавалося, всю каточку я добре граю, то Дінамайка взагалі не бачив, він десь по-любому в кущах сидів. Ось. Ну і просто на ульту попав. Обідненько, чесно кажучи. Так, тут я вже, коротше, кликнув. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, чи то Дімон, чи то Бодя, вроді Дімончика, а може й Бодя. Ну, коротше, і пішли ми з ним апати в дуо.
І зараз скажу, хто тут точно є. Це в нас. А, ні, це Бодя. Ну, коротше, це вже апався сьогодні, я не знаю, десь около години назад. Ось, і все йшло дуже навіть добре. Тобто тільки я собі апнув, і ми спокійно піднімалися. Тут також залутав стардроп, він у нас получився епічним, но нічого нормального, як я вам вже і казав, не випало. Випадає тільки спрей або пінчики, я не знаю. Зараз це саме не потрібно, що може бути в бравлі. Ну і даблер, чесно. Все таке бомбить. От здавалося б, епічний стардроп, а з нього, по суті, нормальних нагород нема. Десь не колись може випасти скінчик, але це прям там шанс мінімальний. Ось. Ну і навіть звідти не випадає ніколи, не випадають очки сили чи монети. І, по-моєму, ще може випасти 100 кредитів, якщо я не помиляюся. Ну і по суті все, більше нічого звідти мені не випадає. Ну і безкінечна кількість пінів. Ну і, до речі, тут ми отримали плюс 107 кубків, мені не хватило одної каточки. Я якраз так і розраховував, що мені треба на тіку зіграти ще одну перемогу зробити. І якраз буде 7000 кубків і 300 кубків. Но Бодік вийшов в меню в останній момент. Ну, це було чуть обідненько, но окей. В принципі, з вами підняли 7000 кубків, підняли 300 кубків на тіку, що круто, залутали монетки. Ну і ще скажу, до речі, я сливав якийсь момент на аккаунті, то есть я там слив кубків 40, мені треба було фонові каточки, плюс ми забагато підняли, я ще одну каточку зіграв без записі, у нас вийшло 7020. Ось, тому я сливав, бо за мною наблюдали, не всі, я думаю, зрозуміли, що я робив. Ну і, до речі, на цьому наше з вами відео підійшло до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Напишіть любий комент, ну а кодове слово на сьогодні Тік. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра.